Статус платника єдиного податку дає можливість малому бізнесу легко адмініструвати податковий облік і сплачувати податки за найнижчими ставками у Європі. В цьому його цінність і популярність. Не дивно, що в Україні наразі понад півтора мільйони платників єдиного податку. Втім, податковий кодекс містить ряд випадків, коли такий статус може бути анульовано. І нерідко це трапляється неочікувано і може завдати великих неприємностей у вигляді донарахувань податкових зобов'язань і навіть штрафів. У цьому відео розберу, коли реєстрацію платником єдиного податку може бути анульовано. Як про це вчасно дізнатися і що робити, куди звертатися і як далі платити податки, коли вже маємо рішення про анулювання. Принагідно нагадую, що ви на каналі Столичної правової групи компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. І якщо вам цікавий контент по юридичним аспектам підприємницької діяльності, прошу лайк цьому відео і запрошую підписатися на канал. А я з вашого дозволу починаю. Буде інформативно. Коли реєстрація платником єдиного податку анулюється? Податковий кодекс присвятив порядку анулювання реєстрації платників єдиного податку окрему статтю двісті дев'яносто дев'яту. Але ця стаття, у свою чергу, містить доволі багато відсилань до інших статей кодексу. І якщо ви не юрист, то тут, як то кажуть, без літра не розібратись. Якщо коротко, то анулювання реєстрації платником єдиного податку відбувається за рішенням відповідного головного управління Де Пе Ес у чотирьох основних випадках. Перше. Платник єдиного податку сам подав відповідну заяву. По-друге, діяльність юридичної особи або фоп припинено. Третє. Платник єдиного податку набув статусу резидента Дія Сіті. І по-четверте, платник єдиного податку порушив вимоги податкового законодавства. Якщо перші три випадки є цілком зрозумілими і безспірними, то у випадку з порушенням вимог податкового законодавства є з чим розбиратися. Які ж порушення податкового законодавства матимуть наслідком анулювання статусу платника єдиного податку? Я нагадаю, що ми маємо чотири групи платників єдиного податку. І тут кожна група матиме свої особливості. Для єдинників першої, третьої груп порушенням податкового законодавства і, відповідно, підставою для анулювання єдиного податку є перевищення встановленого обсягу доходу, ліміту.
Нагадаю, що на дві тисячі двадцять четвертий рік встановлено такі ліміти. Для платників першої групи один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, для платників другої групи п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень і для платників третьої групи вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Також платник єдиного податку будь-якої групи втратить статус платника єдиного податку у випадку здійснення розрахунків у негрошовій формі, тобто при використанні бартерних операцій. Наступне порушення – це здійснення діяльності платником єдиного податку за кведами, що не зазначені у реєстрі платників єдиного податку. В кожній групи єдиного податку є власний перелік дозволених видів діяльності – кведів, які платник може обрати при реєстрації або додати вже при веденні підприємницької діяльності і зазначити у заяві про обрання спрощеної системи оподаткування. І якщо платник єдиного податку буде вести бізнес по іншим видам діяльності, він ризикує втратити статус платника єдиного податку. Далі. Для ФОП першої та другої групи порушенням податкового законодавства, за яке буде анульована реєстрація платником єдиного податку, є перевищення встановленої кількості найманих працівників. Нагадаю, що для першої групи взагалі не передбачена можливість використання найманої праці. А для другої групи така можливість обмежена наймом десяти осіб. Для третьої і четвертої групи тут ризиків немає, оскільки немає обмежень по кількості найманих працівників. Наступна підстава для анулювання статусу платника єдиного податку – це наявність податкового боргу впродовж двох кварталів поспіль. Зверну увагу на декілька нюансів. По-перше, борг має бути наявним на перше число кожного місяця впродовж цих двох кварталів і становити не менше ніж три тисячі шістдесят гривень. По-друге, у цей податковий борг для ФОП першої та другої груп не включають суми так званого технічного податкового боргу, що виник за податкові періоди з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Я нагадаю, що податковим кодексом за цей період дозволялось ФОПам першої та другої групи не платити єдиний податок. Проте часто у електронних кабінетах платники податків могли бачити записи про наявність боргу з єдиного податку. Податківці називають цей борг технічним, в деяких головних управліннях він з часом списується автоматично, а в деяких податківці просять платників податків надсилати якісь додаткові листи з поясненнями і проханнями списати ці борги.
Так чи інакше, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновилися строки перебігу тих самих двох кварталів, в межах яких дозволено мати податковий борг понад три тисячі шістдесят гривень. Тому я рекомендую час від часу перевіряти свій електронний кабінет, особливо розділ «Стан розрахунків з бюджетом» і ще більш особливо дані по податковому боргу у стрічці «Єдиний податок з фізичних осіб». Окремо для єдинників четвертої групи підставою для анулювання статусу платника єдиного податку є недотримання вимоги щодо частки сільгоспвиробництва, тобто якщо вона менша ніж сімдесят п'ять відсотків. І щодо строків подання передбаченої для таких суб'єктів податкової звітності, річної податкової декларації, розрахунку частки сільгоспвиробництва, відомостей про наявність земельних ділянок і так далі. Позбавлення статусу платника єдиного податку для будь-якої групи завжди відбувається з першого числа наступного кварталу. Тобто, якщо порушення мало місце у перший місяць кварталу, анулювання відбудеться аж через два місяці, а до того часу єдинник продовжує перебувати на спрощеній системі оподаткування. Як дізнатися про анулювання? Після прийняття рішення про анулювання податковий орган повинен направити відповідне рішення платнику єдиного податку одним із двох способів: в електронний кабінет платника податків або ж у звичайний спосіб, тобто рекомендованим листом, відправленим на податкову адресу з повідомленням про вручення. Тому я рекомендую час від часу перевіряти свій електронний кабінет у розділі «Вхідні, вихідні документи». Ну і, звичайно, поштову кореспонденцію, яка надходить на вашу податкову адресу. Чи є перспектива успішного оскарження рішення про анулювання реєстрації платником єдиного податку? Така перспектива є майже завжди, але шанси на успіх не завжди однакові. Про шанси можна говорити лише після аналізу відповідного рішення податкової і акту перевірки, на підставі якого воно було винесено. Незалежно від того, на яке порушення податкового законодавства посилається податкова у своєму рішенні, значення мають не лише ці порушення, але й сама процедура, якої мають дотримуватись податківці. Наприклад, за відсутності акту перевірки, а це трапляється доволі часто, Та у випадку, коли рішення ґрунтується на недостовірних фактах, ми завжди пропонуємо клієнтам звертатися до адміністративного суду за скасуванням такого протиправного рішення і поновлення статусу платника єдиного податку. Шанси на успіх такого оскарження будуть високими, а витрати на судовий розгляд неспівмірним з економічною вигодою від задоволення позову. Як платити податки під час оскарження? Наша рекомендація: якщо ви приймаєте рішення оскаржувати незаконність дій податкової, продовжуйте сплачувати податки, передбачені обраною групою єдиного податку. Адже при зверненні до суду, серед іншого, буде заявлена вимога про поновлення статусу платника єдиного податку з дня винесення незаконного рішення. Відповідно, коли статус платника єдиного податку буде поновлено, з юридичної точки зору вважатиметься, що він увесь час залишався єдинником, а отже і повинен був сплачувати лише ті податки, які передбачені для його групи єдиного податку. А наразі всім вдалих справ, поменше всяких податкових перевірок і незаконних рішень. Ну, а якщо що, наші податкові юристи і адвокати завжди до ваших послуг. Прошу дуже лайк цьому відео і запрошую до перегляду наступного, яке буде не менш корисним для вашого бізнесу. Підпишіться на канал і до зустрічі в YouTube.